Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, друзі, ми розпочинаємо жнива сої. Комбайн пішов, <coughs> Одне, одну діляночку вже зробили і розпочинаємо іншу. Соя Аполло висотою в пояс, сухенька, гарненька. Отака сойка на двадцять восьмому міжрядді. Коротше, подивимось, подивимось, що в нас вийде. А поки жнива для мене розпочаті. З нетерпінням їх чекав більше чотирьох місяців. Один бункер уже повний висипали, ну це десь пів гектара. Зараз залізу на машину, покажу. І отака сойка. Ну, недогонів там вже практично не лишилося, там декілька, можливо, рослинок, так як вона сіялася двадцять оця восьмого, а попередня ділянка то двадцять шостого квітня. Косимо низесенько, хоч це не флекс, але косимо без практично втрат. Ну, є там мінімальні, але це дуже добре, як для такого комбайна з такою жаткою. Тому все гаразд. Так, ну що ж, змолотили ми дев'яносто шість соток, загрузили отак на КАМАЗ. Отака соя з вологістю одинадцять і вісім. Чиста. Що ж, друзі, продовжуємо молотіння. Як бачите, врожай непоганий, два бункера, дев'яносто шість соток. І збираємо далі. Далі от Аполло, двадцять восьме міжряддя. Отака сойка. Висока, хороша соя. Ну, немає що тут жалітися. Це Львівщина, хто не знає. То гарно, гарно. Цьогоріч нас опадів хватало, то соя непогано себе показує. В принципі, ціни зараз як такої нема. двісті сімдесят — двісті дев'яносто доларів. Ну, частинку якусь придеться сої продати, без цього не обійтися. Ну так, поки що, молотимо, будемо показувати далі.
Ну що, хлопці, третій бункер, півтора гектара, і у нас вже більше пів КамАЗа. Получається, що є. Соя отака красива. Поки що молотили один вісімдесят два е, гектара, один гектар вісімдесят два сотика, то виходить у нас чотири бункера. Висипали, ну, бункер в районі півтори тонни. Коротше, трієчку сипить, сорт Аполло, середньорання дев'яносто днів. Висіяна на цих ділянках двадцять шосте двадцять восьме квітня. Якраз я попав в вологу. Значить, перший раз, друзі, вологу поміряв, була одинадцять і вісім, ну зараз ще не заміряв, будемо висипати, то ще раз поміряю. Поки все, поки все добре. Що, переїхав на іншу ділянку, молотимо. До речі, переміряв вологу, волога впала з одинадцяти і вісім до десяти і чотири. Коротше, все шикарно, молотиться чисто, недогонів, можна сказати, взагалі стрючка практично не попадає. Там якісь одинарні, можливо, стрючочки з одинарним бобиком. Коротше, все класно, працюємо. Працюємо. Тепер під'їхав от, ДТЗ-шкою і причіпом. І вже тоді будемо загружати себе і возити додому. Так, ну що, затоварилися практично два бункера. Залізло і помалесеньку везу. Так, друзі, ну що ж, новий день. Вибачайте за сильний вітер. Далі забув мікрофон з собою взяти. Що ж, сьогодні приїхали далі на обмолот сої, сої Аполло. Отака діляночка у нас присутня, висіяна четвертого травня. Вчорашню всю сою ми молотили до дев'ятої вечора, то вже й не було коли там знімати. Вночі приїхали додому. Сьогодні отака діляночка, ну і в принципі це не одна. Будемо далі продовжувати їздити і домолочувати. Надіюся, сьогодні я з усією соєю справлюся. Значить, друзі, оця ділянка минулому році десь давала тридцять центнерів. Цьогоріч вона теж непогано виглядає, гарно точніше виглядає, в пояс висотою соя. Ну і в принципі уся в стрючочках. Ну, отака соя.
Значить, цього року соя кріпиться високо, тому, бачите, один ось стрючочок, десь там два стрючка, все чудово забирається цьогоріч. Все, розпочали обмолот. Ну, соя, соя як соя, друзі. Е, так, можна ще було б з нею почекати там буквально три-п'ять днів, і все було б шикарно, но, ну, потрібно забирати. Не знаю, поки що соя по врожайності добре все. Більш, звичайно, вже детальніше це в кінці відео я підіб'ю і вам скажу, плюс-мінус там з похибкою в цент, один центнер врожайність. Ну, коротше, слідкуємо, слідкуємо. А поки така сойка. Клас. Так, друзі, один бункер насипали, ну, змолотили небагато, я думаю, в районі тридцяти, тридцяти соток. І один бункер повний всипали. Волога дванадцять три, но є трішки зеленого. І там, де буде попадатися іменно ця зелень, то буде волога з п'ятнадцять. Коротше, що, цю ділянку добиваємо і частину таки сої молотити ми сьогодні не будемо. Тому що, тому що вона ще не дозрівша так, як потрібно. Хоча, що вона там сіяла, сіяна п'ятого, четвертого травня, але ще не то. Хоча тут сипить. Сипить гарно. Бункер десь тисяч, тонну триста п'ятдесят. От з тридцяти соток уже стільки всипали. Ну що, друзі, висипаємо другий бункер. Врожай то радує. Зараз подивимось, що цього разу. Ось така, друзі, ось така соя. Нормальна. Нормальна соя, це, це не є страшно. Нічого. Каші, головне, немає. <laughs> Дозавершуємо, дозавершуємо, добиваємо з вологістю десять відсотків. Тут соя, соя Аполло. Е, ну, поки ще не тріскає, місцями буває е, тріснута. А так то ще стоїть. Що ж, шановний колектив, вирішив, вирішив ще одну паєчку е, сьогодні добити. Е, чому? Тому що тут пісок, і то такий, знаєте, чуть не щирий пісок, і хоч вона сіла з четвертого травня, но вона дозріла, повністю дозріла, розтріскується, от просто беру руку, в руку, і вона одразу розтріскується. Соя висока, е, ну ось така, Аполло, тут була запущена площадь, но є соя, є.
Ну що, шановний колектив, перших е, два дні жнив у мене завершені. Завершені, і давайте трішки підводити результати, що у нас там е, по сої Аполло у нас вийшло. Значить, прицепчик у нас зарекомендував добре, е, гідроциліндр підносить, це, це теж дуже добре. Е, те, що, звичайно, хочеться, це переварити е, прицепне, трішки його підвищити для того, щоб занизити перед причіпа, щоб він трішки так дивився під невеличким кутом. Так як у мене розвісовка цього причіпа не ідеальна, то трішки він так, знаєте, недостатньо перегружає задню вісь тракторця. Можна краще, трішки дьоргає. Тракторець вже стоїть два дні без роботи, тому що у нас почалися дощі, тумани, дощі. Ну, така, знаєте, не дуже льотна, гарна погода. Що у нас в складі робиться? В складі робиться отак. Це все діло я застелив клійонкою з зернового рукава і показую, що там лежить. Ну, а лежить, друзі, тут соя Аполло. Її невелика кількість, тому що усю, ну як усю, більшу половину сої своєї я продав. Змушений був продати по тій причині, що багато фінансових питань потрібно закрити. Ну, а таку невеличку частинку собі залишив. Ну, звичайно, це не все, ще будемо молотити.
Е, соя Аполло, от така вона сойка. Так, є місцями бита, процентів, напевно, десять-п'ятнадцять. Ну, минулоріч це було процентів сорок-п'ятдесят, тому цьогоріч все добре. Волога даної сої у нас зараз десь дев'ять з половиною відсотків. Ну і зеленого стручка, як можете бачити, практично немає. Це такі малюсінькі, вигорівші практично зернятка. Ну і це все діло, в принципі, дозріває. Скоро вже дійде до кондиції. Цю всю сою, друзі, будемо, звичайно, зберігати. Ну і ще частину сої завеземо. Е, оцього тижня будемо молотити, у нас е, починається далі хороша погода. На еліту заїжджав, дивився, там ще справи, як то кажуть, кепські. Е, ну, швидше, ніж двадцять п'ятого вересня я її не зберу. Ну і давайте якісь підсумки зробимо по перших двох днів жнив по сої Аполло. Скажу так, соя Аполло показала прогнозовані, очікувані результати. Хотілося трішки краще, але ви знаєте, як жарило сонечко останній місяць. Дощів не було, жарило, і навіть на деяких ділянках соя трішки вигоріла. Ну, значить, почали ми з гарного результату. Волога була хороша, почали з десь пів дванадцятої дня, то волога одинадцять і вісім і далі опустилася там до десяти з копійками. Все, все було чудово. Значить, все, першу машину завезли, заважили і е, показав у нас результат двадцять сім центнерів з гектара. Все, я думаю, класно. В принципі, те, що я прогнозував, ну я, звичайно, з цих ділянок і брав е, сою, то те й показало. Супер. Е, другі, звичайно, ділянки. Одна ділянка у нас підпортила усю малину. Там, в принципі, оцю, що ми сіяли сорок вісім кілограм на гектар на пісочку, у нас показав результат десь двадцять-двадцять один центнер. Тому ця ділянка нам занизила середній результат, і у нас десь вийшло в середньому двадцять три центнера з гектара. Ну нічого, це ще можна миритися було. Слідуюча, слідуючий там день, уже як почали це все діло робити, почали з першої такої діляночки, за яку я був точно впевнений, і там показало шикарний результат соя Аполло. Це десь тридцять два центнера, ну тридцять один — тридцять два центнера з гектара. Це чудовий, рахую, результат, тому що для сої Аполло це нормально двадцять п'ять тридцять. Все, що поза тридцять, це шикарно для Аполло. Аполло швидко достигає, Аполло, е, ну, у мене, в принципі, моє Аполло, <laughs> не знаю, як там у вас, бо ж бачив різні Аполло.
Ну, в принципі, моє Аполло не розтріскується. Не знаю, як ваше, а моє не розтріскується. Все, все прекрасно. Тому для Аполло тридцять два центнера це отак. Почали і, коротше, намолотили з одного, е, яке одного? дев'яносто двох соток пів камаза. <laughs> Десь так приблизно. Ну, не пів камаза, практично пів камаза. Е, шикарно. Ну, там, в принципі, волога була зависока. Е, і змушені були з цих ділянок, е, посіяних четвертого травня, поїхати на ділянки, домолочувати машину, е, посіяні двадцять восьмого квітня. Там у нас волога була чудова, е, щось там, е, дев'ять з копійками, десять і п'ять, ну, коротше, все гарно. Це все змішали, завезли, е, і здали. Е, що у нас там показало? Показало, друзі, у нас середній, вроді там результат двадцять п'ять. Е, ну і що по підсумках? По підсумках у нас зараз середній є такий впевнений твердий результат з похибкою, там, я думаю, нуль п'ять центнера, це дві, е, двадцять п'ять центнерів з гектара. На даний момент у нас показує соя Аполло. Це попередніх, е, два дні жнив. Що там далі буде, побачимо. Е, є цікаві ділянки по Аполло. Я думаю, ще, можливо, дві ділянки вистрілить по тридцять плюс центнер з гектара. Ну, а решти, я думаю, так і залишимося на двадцять п'ять двадцять сім центнерах. Ну, поживемо, побачимо. До речі, як помітили, картоплекопалка шмуцер стоїть уже, я вже її підчіпляв на цей тракторець, і ми вже розпочали копку картоплі. Звичайно, це все покажу, але коли це все діло повністю викопаємо. Тому що то погода не дозволяє, то часу бракує, і ми копаємо кожен сорт окремо. Скажу наперед, що картопля того року не дуже, <laughs> м'яко кажучи. Ну, то таке. Коротше, перших два дні жнив пройшли класно, мені все подобається. Все, що не подобається, це, друзі, ціна. У нас зараз, якщо ви будете здавати без усіляких аналізів, головне, щоб волога була базис, це двісті вісімдесят доларів ціна. Це нікудишня ціна. Но фінансові питання потрібно закривати. Тому такі-то справи, друзі. Будемо далі молотити Аполло і, звичайно, я вам покажу, що там на слідуючих ділянках у нас получиться. Вибачайте, до речі, що, друзі, не взяв мікрофон, тому за звук прошу вибачення. Получилось так, спішив, то телефонуєш до водія, то телефонуєш за здачу, то показуєш, біжиш, їздиш, переїжджаєш по ділянках.
Ну, коротше, ви самі розумієте, що таке жнива. Тому так, якось, що ж, надіюся, вам сподобалося і принесло якусь користь це відео. Тому, як завжди, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну і, звичайно, не забувайте ставити смачні вподобайки і підписуватися на канал. Ну а на завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.